Фахівець з радіології, державний службовець Ганна Маковійчук вкладає у витинанки всю свою душу. Ще в дитинстві пані Ганна почала вирізати витинанки.
У мене було закладено, як кажуть, Житомирською художньою школою таке бажання творити, бажання, як кажуть, любити прекрасне, любити природу. І оце, ну, бажання в мене, як кажуть, збереглося, <laughs> ну, по сей день.
Організувати виставку витинанок Ганні Маковійчук допомогли працівники обласної бібліотеки імені Олега Ольжича.
Я часто видела на наших выставок, выставках, как э, женщина, скромно одетая, э, приходит очень часто, а рядом с ней находится маленький мальчик. И они вдумчиво, очень серьезно э, просматривают каждую работу. Это очень удивительно, когда э, наблюдается в обществе потеря духовности. И э, мы предложили Анне Михайловне, Анне Маковийчук организовать в нашем отделе персональную выставку.
На виставці представлені роботи, які майстриня виготовила протягом останніх декількох років. Для того, щоб усі бажаючі змогли самостійно зробити витинанку, Ганна Маковійчук провела майстер-клас.
Коли я починаю вирізати для себе, я не знаю, більше, може, мрію, <laughs> чим вирізаю. Я посижу, помрію, по це, подумаю, як воно, не, не, не подумаю, а як, ну, як повідчуваю, куди яка лінія має йти, який образ мені хочеться створити.
Такі виставки у бібліотеці відбуваються постійно. На думку Ольги Птіциної, це сприяє формуванню духовної культури суспільства.
Люди нуждаются в духовной пище. Не хлебом единым жив человек. Приходите к нам.